Так, ще запишу такий живописний кавальчик. Як всі ми пам'ятаємо, знаємо, оранжеве на фоні синього, жовте на фоні фіолетового. Ну тут так не зовсім все аж так, бо сьогодні сонечка бракує, але в цілому доволі, доволі живописний пейзаж. Попри те, що хмари надзвичайно такі темно-сірі, але осінь світиться, листочки світяться, земля сяє сонцем. Листочки сяють тим сонцем, яке набралися за все літо. Ось такі красиві краєвиди. Довго вагався, чи йти, подорожувати, але я дуже задоволений, якось так затишно, тихо, вітру сильного немає, як то був кілька днів тому. Я чудово прогулявся. Так що не тільки сонечко потрібне аж так, можна і любу погоду подорожувати і насолоджуватись природою. Тож будьмо. О, вітер пішов. Попер.